Привіт, мої любі друзі, привіт! Я знаходжуся в своєму рідному, улюбленому місті Чернівці, Черновіці. Місто моєї любові, місто, в якому мені хочеться співати, танцювати, розповідати, відвідувати бібліотеки, театри, музеї і ділитися цим щастям з вами. Зараз я знаходжуся на вулиці Братів Руснаків, і не випадково тут є дві місцини, дві локації, які я просто обожнюю. Я зараз на сходах неймовірної віли. Це на розі вулиці Садової і Братів Руснаків. Це кав'ярня, квіткарня «Квартнер». Тут дуже затишно. І я зараз тут обов'язково, після того, як я зроблю, як дівочка-дівочка, чудовий шопінг, я обов'язково тут вип'ю філіжаночку кави. Покажи, будь ласка, цю чудову будівлю. І на першому поверсі, в дуже затишній атмосфері, ми це з вами зробимо. А зараз я вам розкажу ще про один чудову точку. Тримайте на її на замітці і поїхали далі. Пауза. Ну що, пройдемося по шопінгу. Це тема, яку я обожнюю. І завжди е, в кожному моєму репортажі запитання: а де ти це купуєш? А де те, де сє? Ну, звичайно, речей в мене багато, різні стилі, але останнім часом, коли я буваю в цьому районі, я обов'язково заходжу в магазинчик ай к'ю, братів Руснаків, яка адреса? дев'ятнадцять. Поруч парк Шевченка у нас, покажи, будь ласка. Ось якраз ми можемо показати цю кав'ярню-квіткарню «Квартнер». І робимо таке коло, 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 коло. Це життя, проходять люди. Поруч е, ринок головний, з якого я нещодавно робила репортаж і розповідала вам про всі ціни. Але зараз і сьогодні у нас про фешн. І ми з вами зараз через паузу зайдемо всередину, і я зроблю вам маленький анонс, що цікавенького ми маємо сьогодні фешн е, напрямку Чернівців України. Пауза. Ну що, ми знаходимося всередині. Те, що мені сподобалося, і те, що я собі придбала, я взяла з собою. І так, неймовірний тренд, це зараз е, скрізь в Італії, у Парижі, дивіться, це black and white, це combination, е, комбінація, яка зараз просто, ну, хіт-хіт-хіт. Я не знаю, як воно корелюється з моїми етнокапелюхами, ну, неважливо. Тобто це може бути чорна спідничка, чорні брючки палаццо і так далі. Я собі таку футболочку з такою, з такою брошю купила і ношу я її під рокерський циліндр з такими окулярами. Це просто вау-вау-вау. А ще я собі придбала ось таку сукню, якраз її з собою забрала. Ви побачите, в якій комбінації я її подаю. Ціна питання взагалі абсолютно нормальна, тисяча вісімсот гривень десь в такому діапазоні. Неймовірно приємний натуральний склад. Е, і це Україна, правда? Це український виробник, а який бренд, давай скажемо? Бочарова. Прошу дуже. Так, це те, що я собі е, придбала. Ця ж модель є в коротенькому варіанті і є в довгому. Black and white в такій комбінації. І ще я собі замовила Ще я собі замовила в моєму розмірі ось таку сукню, яку я подам отак, от дивіться, в етно-варіанті з різними аксесуариками, з сумкою. Ну, ви знаєте, що саме головне – це аксесуари. Тобто я завжди кажу і своїм клієнтам, е, яких я стилізую, яким підбираю аутфіт, має бути на зиму однотонне чорне, на літо однотонне біле. І далі ви вже з гарними аксесуарами робите з себе неперевершену красуню. Запам'ятайте про ці акценти. Е, це у нас Туреччина, тисяча сімсот двадцять гривень. І є таке ще з білим, з білим такою вишивкою. Ну, коротше, що вам казати? Я вас усіх запрошую. До речі, в Чернівцях є дві точки, е, братів Руснаків і на початку вулиці Марії Заньковецької, де вам зручніше. Тут так само, пішли зі мною. Ну, прям з камерою. Угу. Так. Давай, ти сюди біля... Напевно, ми поміняємося, тому що буде контрове освітлення, ти туди. От. Е, тут ще дуже багато аксесуарів, я про це вам розповідала, сумочки, дуже модна ось така сумка. Ну, зараз, звичайно, в мене етностиль і він, е, вибагливий, але я вам показую, що є. Е, на сезон абсолютно нормально. Яка вартість таких сумочок плюс-мінус? До тисячі гривень, ну, е, як я кажу, грузіть апельсини бочками, розумієте? Тобто, звичайно, можна купувати вінтаж, там, брендові речі а-ля Dior, там, е, тисі-, тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятого року і так далі. Але ж якщо ви її одягнете один, два, три рази, то нафіга? Тому що на наступний сезон буде щось інше. Вкладати треба в аксесуари, в окуляри, в прикраси, взуття, таке, що класичне. Ну що, я особисто, слухайте, е, сьогодні чудовий день, е, так багато чудових зустрічей, лагідна погода. Ну, ніщо так не підіймає настрій леді-леді і дівочкам-дівочкам, girly-girls, як шопінг, ви ж це знаєте. І коли ми гарнюні, коли ми йдемо, от я вам зараз розкажу просто ситуацію, мене знімкує Анічка, дівчинка, яка тут працює, от ми стоїмо, знімаємо, їде машина одна, ну там якийсь мужчина, я не роздивлялася, так окуляри не робила, ну я не знаю, там, ну плюс-мінус, трошки старше за мене. І він стоїть і не проїжджає, каже, проїжджає, а він стоїть і милується. Я думаю, боже мій, то нехай милується, нехай це буде у нього саме щаслива мить цього дня. За ним вже друга машина, третя, четверта. І вони не пікають, вони просто стоять і дивляться, що ми робимо. А ми знімкуємо вам цей фільм. Тому, якщо ми, дівчатки-дівчатки, якщо ми, на, ну, якщо ми щасливі, вчора був день жіночого щастя, я вам про це розповіла, якщо ми гарні, ми надихаємо чоловіків. А чоловіки далі вже як рушійна сила роблять свої справи. Ну це ж чарівно, це наша місія жіноча. А для цього нам треба бути гарненькими і для цього обов'язково треба робити шопінг. Тому ціна якість, дуже casual, класний магазин, ай к'ю, братів Руснаків, ще раз я забула цифру, дев'ятнадцять і Марії Заньковецької три. З любов'ю до вас, ваша щаслива Oksana Demyanishina. Па-па!